Друзі, пройшло шість днів, і подивіться, як так, проклюнувся. О, отак гарно видно. Баклажан. І причому це моє насіння. Весь інший тільки по одному зернятку спить. Куплене насіння. А своє, подивіться, як гарно проклюнулося. І я хочу цей баклажанчик сьогодні висадити. І ще деякі сорти перцю у мене також проклюнулись. Взяла стаканчики. Зверху тут я обрізаю, через те, що коли я поміщаю в якийсь лоточок, то так більше стаканчиків поміщається. Зараз буду набивати ґрунтом, поливати і кожну насінинку буду в стаканчик ложити. Так, бачите? Кожну насінинку помістила її будиночок. І присипаю отак трішечки на пів сантиметра зверху ґрунтом. І зараз поставлю ці стаканчики. Повністю їх не насипаю, бо коли рослинка підніметься, я буду підсипати. І поставлю в якісь лоточки і накрию ще пленочкою. Зроблю такий ще парниковий ефект. Ось так. Так, ось ще перчик, ось проклюнувся. Зараз ще перчик посажу. І дивіться, я завжди використовую стаканчики з минулого року. Я їх не викидаю, друзі. І не викидаю не тому, що мені шкода там потратити гроші на нові стаканчики, або ще якась а причина в тому, що не дуже хочеться цим пластиком забруднювати наш навколишній світ. Його і так у нас хватає, а буду користуватись доти, поки воно буде дозволяти. Я все одно перевалюю, отак обжала стаканчик, коли висаджую, перевалила і тоді помила а, їх, і, і все, вони просохли, і на наступний рік я знову ними користуюсь. Зараз ще цей перчик висажу. Друзі, що я вам ще хочу показати? Дивіться, ці квіточки, які я в таблеточках вирощую, вони дуже швидко пересихають. Це, в принципі, як є одна така мінус таблетки. Але коли вони вже отак підросли, що я роблю з цією таблеткою? Я її витягую, половину знизу так обрізаю, бочки, отут залишаю цей корінчик і отак, бачите, перевалюю його в стаканчик із ґрунтом, тому що вона вже піднялась рослинка, і вона вже може в стаканчику розвиватися. І ґрунт не так буде пересихати. Тому не потрібно їх довго тримати в таблетках. Тому що е, з приводу еустоми, Мені здається, якщо не в таблетку, а просто в ґрунт її висадити, вона... Тут таблетка її тримає. Там такий корінець, я минулого року, як її пересаджувала, дивилася, рослинка була геть вже більша, ніж оця моя. Хоча, бачите, оці вже також дістають який четвертий листочок. Одна пара є і друга пара листків іде. Там така ниточка малесенька була, отака. Тому, якщо вона буде в отакому ґрунті, ну, мені здається, воно пересохне якось. А тут воно його як тримає. Тому я зараз буду ці таблетки отак знизу прям відрізати по бокам і пересаджувати вже в стаканчики з ґрунтом. Ось так. Покажу, як в мене вийде. Бачите, я отут бакопу пересадила отак. Прямо такий кусочок зсередини цієї таблетки взяла і посадила в стаканчик. Друзі, дивіться, бачите, я таблетку, навіть не видно корінця отут ще. Я її беру ще отак по бокам, відламую, щоб менше торфа цього було. Отак, з різних сторін, легенько, акуратно. О, тут вже видно корінець. Бачите? І беру її отак, вглублення роблю в стаканчику. Таке. І все, і отак висаджую легенько в цю дірочку і присипаю ґрунтом. І все, і воно вже так не буде пересихати в ґрунті. Так, тепер білий баклажан розложила в стаканчики. І ось тут попікірувала цинерарію по дві рослинки, бо багато немає в мене оцих ячейок. Там ще одні треба буде розсадити. Ось у мене ще одна штука. Зараз присиплю земелькою і знов накрию їх плівочкою. І тут ще в мене цинерарія залишилась. Може, потім ще по стаканчикам розсаджу, це вже комусь буду, напевно, роздавати. Ось так переложила в лоточок, попідписувала. І підписувати добре на малярний скотч, він потім добре відстає. І можна на інший стаканчик, якщо перевалювати в більший, зразу переклеїти. І все. Проклюнеться рослинка з землі, тоді знімлю плівочку оцю.
Друзі, ну і покажу станом на двадцять шосте лютого, як виглядає вже моя розсада квітів і деяких овочів. Оце сальвія попідростала дуже. Оце дивіться, це гацанія, два кущики такі гарненьких, і отут є ще гацанія. Оце я цинерарію порозсаджувала, і отут в мене ще в стаканчику багато є розсадити. Отут бакопа. Бакопа помаленько наростає. Отут у мене остеоспермум, три оцих стаканчика. Оце у мене еустомка, ось так вже виглядає. Одна, друга і ось тут третя. Так, отут діхондра, два стаканчики, бачите, які вже листочки. Оце в мене обрієта. Так, отут є, е, що там? Е, петунія. Може, на язику крутиться, не можу згадати. Ось тут петунія у мене. Так, ось тут у мене перчик. Одного ще не видно. Ну, але він проклюнеться, бо е, проклюнулось зернятко. Ось тут у мене білий баклажан. Отут колеуси. Я замітила, що їх як пересаджуєш, вони не люблять пересадку, вони сповільняються в рості. У мене тут ще один є стаканчик, подивіться, ще колеусів скільки. Отут салатик, вже буду його пересаджувати в більші горшочки, давати, мабуть, на балкон, там прохладніше. Отак виглядає. Отут у мене селера. Тут у мене також баклажанчики, полосаті такі пузатики. Тут ще три перчика доложила. І тут тільки вчора вечором знову заложила е, перчик ротунда. І отут перчик оцей Джеміні жовтий. Хоч це е, і дороге насіння було, і гібрид, але щось воно дуже довго прокльовувалось. Ну, проклюнулось, але ще не видно. Не, не показали носики. Ну, ось так. І ще подивіться в одному відео фіалочки свої. Подивіться, які вже корінці попускали. То я візьму стаканчики, їх посажу, а потім з цих стаканчиків перевалю в горшочки. Ось так.
І все. На цьому буду закінчувати це відео про розсаду, про огляд розсади. Вам всім бажаю мирного неба, хороших новин, закінчення війни, міцного здоров'я, достатку. Всіх вас міцно обнімаю. Па-па.